Починають квітнути волотисті гортензії. Звісно, краса неймовірна, коли вони починають квітнути. Сьогодні таке відео хочу зняти вам, ну, не стільки про їхню красу, бо красу ми будемо дивитися, коли вони повністю розквітнуть. Я вам зараз хочу щось сказати, <clears throat> а ви просто будете дивитися, як зараз розпускаються вони. Це ось Bonfire, значить, оце Milk and Honey, значить, оце вже от квітає Polystar, Pinky Promise, Summer Love. Це древовидна гортензія, яка вже Вінігум, яка вже, бачите, вже практично відквітає. Тут у мене Lamplight, подивіться, який він вищий в мене вже до 2 метрів. Там Vanilla Fraise, там я хочу теж таке дерево зробити, вони мені закриють парник. І бачите, вони в мене всі в ґрунті, це вже, ну, доволі такі, ну, старі рослини. Ламлайту вже, ну, 8 років, Vanilla Fraise, наверно, вже, ну, до 5. Ці всі теж їм вже по 5 більше років, побільше, мабуть, вже теж по 7. От. Вони вже такі, ця Полістар, то 8 уже, гляньте, яка вона. І вона заявлена там 50 сантиметрів, ну то вона вже метр. Слухайте, вона просто її, якщо не стригти, це буде кустарник. От, і вона, не, ну, її можна не стригти, вона просто квітне і все. Ну, її можна робити як на мене, вона дуже ідеальна для бордюра. Вообще дуже. От. Тут у мене Little Fresco заквітає. Ну, в общем, показую вам тут. Зараз піду ще в друге місце. А, зараз покажу вам ще. Тут я зробила таку алею, це Bonfire заквітає. Кстати, от в кого ви купили Bonfire і, ну, наприклад, він у вас ще не квітла ніколи, і ви, ну, не знаєте, буде це Bonfire чи не Bonfire, то просто я вам покажу так дуже уважно. Бачите, як він розквітає. Його не можна нічим спутати вообще взагалі. У нього розквітає квітка, вона зовсім ні на що не похожа. От ось дивіться, собі беріть, ну, дивіться. Тут у мене повністю алея. Це всі мої бонфайри, мої укорінені. Тут буде повністю алея одного сорту. Мені так хочеться. Просто. І це Bonfire, бачите, він розпускається він трошки і по-іначому. А це зробила я штамп собі Bonfire. Ну, він щось не квітне. От, може, не буде квітнути, не витягує він. Але отакий тут в мене штамп, я його пересажу, це просто він у мене тут було місце, я його посадила. Це графіті, теж йому десь років 8, якщо не більше. Бо це мої гортензії, які я тільки починала з ними. Ну, більше, ніж 8, мабуть, волотисті.
Пінкі-вінкі. І знаєте, яку я тему хочу підняти? Я там в Тіктокі <clears throat> жіночка із Харкова, вона там купила волотисту гортензію, може, хто бачив. Ну, як на мене, то гарні прийшли її горщики. Я навіть не знаю, де вона купила, в кого, я вже потім узнала, бо та людина теж відео сняла. Я так зрозуміла, що це одна і та ж тема. От. Але до того я не знала, в кого вона купила і все, але вона там купила цей pH-вимірювач з Китая. Ну, як на мене, то це таке, знаєте, наче ото понти. <laughs> От, ну, чесне слово. Купила той вимірювач pH і, коротше, показує, що вона купила ті горщики, заміряє pH, там 8 pH у волотистої гортензії. І вона там на всю Україну показує, що це лохотрон, що корнева там згнила, там нормальна корнева була, вона витягла ту корневу. Ну, нормальні саджанці, чесно вам говорю. Я ж, ви знаєте, я буває, ну, прямо говорю, біле то біле, чорне то чорне. Ну, це я два рази те відео передивилася і взагалі не поняла, взагалі, чого людина. Таке в мене було враження, що це, ну, людина хоче показати свою таку прям, ну, знання в pH, там, ну, я не знаю. Ну, до чого я хочу це відео вам сказати? Я хочу, щоб ви написали коментарі. Може, я щось не доганяю, як то кажуть, знаєте. Ну, от, у мене гортензія, ось, бачите, тут тіньочок я стану, бо мені там сонце пече, щоб вам було зручно дивитися. Посажена, да? Я волотисту гортензію, що саме цікаве, я її там написала, що ви щось, ну, некомпетентні в цих питаннях, що ви там пишете. Вона мені каже, що це мій рецепт, що pH був 4,5. Ви хоч чули в відео, в якомусь відео, що я вам говорю, що волотиста гортензія повинна мати кислий pH, такий, як у крупнолисної гортензії? Що саме цікаве, ця людина торгує гортензіями волотистими, в неї дуже багато їх на подвір'ї. Ви хоч раз від мене чули, що я говорю, що волотиста гортензія повинна мати такий же самий pH, кислий, 3,5, 4,5, як крупнолисна гортензія? Ні, я ніколи цього не говорила, тому що в мене волотисті гортензії посаджені просто в чорнозем з добавленням хвойного опада. У мене є відео на YouTube каналі, де я просто беру хвойний опад, потім беру Торф, який в мене там залишився з горщиків, коли пересаджується, я його не викидаю. Розумієте? От. І роблю такий, щоб вон, ну, тому що якщо посадиш в один чорнозем, то ну, вони ж такі твердий, та земля, що дуже погано тоді укорінюється гортензія. Я їй роблю такий рихлу землю, змішану із чорноземом, дуже багато туди ложу хвойного опаду і якогось конського навозу, може, туди, і все, і сажу. Але до чого я хочу вам сказати? Я вам тільки що показала гортензію Ламлайт, де вона вже там росте, ну, 9 років, якщо ну, більше, я навіть не пам'ятаю, коли це ще було. От. Який там уже торф, там уже вона з'їла корнева система, той торф, який я положила, там з'їла вона вже взагалі і той конський навоз, і все. Там вона, кроме як осмокота, взагалі той ламлайт взагалі вже нічого не отримує. От слова зовсім. Я у волотистій гортензії так над ними з бубнами не трусюся. В цьому році я з ними взагалі їм підсипала весною добрива. І все, трошки сірки їм підсипала, і все. І вони навіть по листу не так отримують у мене, як крупнолисна гортензія. А що саме цікаве, на дачі я взагалі їх повисадила в чистий чорнозем, малюсіньких. Я вам ось зніму відео. Чоловік зараз на дачі, попросила, щоб він зняв мені відео. Це, дивіться, вони в мене посаджені в цьому році. Це цьогорічні малюки, які були укорінені взимку. Вони в мене такі були манюні-манюсінькі, вони на залишку не продалися. Я їх висадила просто, викопала траншею на дачі, в чорнозем просто їх посадила. Оце вони, бачите, тут манюнькі, це цьогорічні. А оце вже більші, це прошлорічні. Вони теж в мене були в горщиках. Я їх спочатку висадила ці великі, а потім досадила ті маленькі. І просто засипала їх хвойним опадом з лісу, щоб вони не так пересихали. Посаджені без нічого, в чистий чорнозем. В них нема ні хлороза, в них взагалі нічого нема. Подивіться, які вони гарні, ростуть, поливаються раз в тиждень. Оце такий у мене експеримент. І показую я вам його, щоб ви знали. Тому що дуже багато наговорено в інтернеті про волотисту гортензію. Дуже багато. Непотрібного. І я так думаю, що і я те саме робила, дивлячись таких же блогерів, які рекомендували садити тільки в кислий торф. І що саме цікаве, ну ви уявляєте, от я зараз куплю цей тонометр і буду понтуватися вам на відео, і буду ходити, поміряю, який pH під сосною чи під ялинкою, а потім поміряю pH, який під оцим Pinky Promise.
О, і я думаю, що там у нього буде pH теж 8. Ну, 8 буде pH. Там нема вже нічого, йому вже 6 років чи 7 цьому саджанцю. Він уже з'їв то все, що там я йому наложила. Він уже просто пішов у землю і все. Ну, я не розумію, ну, цих дівчат, які, ну що ви, зачем ви це робите? От я не можу зрозуміти. Зачем ви оце таке показуєте? Ви хочете показувати свою некомпетентність, будь ласка, покажіть. Ви показали всім, тому що я почитала там, значить, коментарі. Я знаю тих людей, які там коментували, то там нормальні люди і нормальні коментарі. От. Вона ці рослини вернула. Коротше, ну, я хочу, щоб цим відео, давайте зробимо таку дискусію, який, може, я щось не знаю, може, я щось не доганяю, який повинен бути pH у волотистої гортензії. Такий же самий кислий, як у крупнолисної, чи просто простий 5,5, 6,5 і може й 7,8, тому що в залежності від того, в кого яка земля. От я, наприклад, не знаю, який в мене pH. Я її ще досі не купила, ну я не знаю, чи я її буду купувати, той pH. Мені, якщо чесно, це просто викинуті гроші. Це якби у мене була розплідник був, та у мене там, я не знаю, було там гектарами парники, та в мене було, рослини вирощувалися інвітро. Ну, я розумію, це да, це вже виходиш ти на професійний уровень. Ну, якщо людина займається в дворі, стоять у неї волотисті гортензії, вона купила той pH, і вона, коротше, починає умнічати на весь інтернет, що волотиста гортензія посаджена в pH 8,8. Я от даже от оця, наприклад, крупнолисна гортензія, да, вона вже теж у мене давно. Якщо там поміряти pH, там не буде в неї pH аж 4,5. Вона прекрасно росте в чорноземі, тому що вона вже з'їла там все, що там в неї було. Там я їй додала сірки і осмокота, більше нічого не додала. Подивіться на неї. Просто, знаєте, ну, не хочеться просто купити оцей pH, викинути гроші і починати ходити і заміряти. І починати, Лариса буде умнічати, показувати, що отут, ну, та ви скажете: "Лариса, а зачем же ти тоді нам говориш, що треба, щоб pH був у крупнолисній гортензії 4,5?" В горщику, дівчата, в горщику. Горшки і відкритий ґрунт – це різні речі. От я сьогодні буду там висаджувати крупнолисну гортензію з горщиків. Я її зараз буду додавати там кислий торф, там сірку, там все буду додавати. Ну то це ж одноразово, більше ж я не буду туди додавати нічого. Вже буде потім додаватися тільки по весні сірка. Ну от, якщо висаджена Давно вже крупнолисна гортензія, саме та Endless Summer оригінал. От. Я не знаю, яке там в неї pH. Ну, не 4,5, повірте мені, уже. Хоч навіть там і сірка є, і все. В горщиках повинен бути кислий торф, кислий pH, тому що горщик — це не ґрунт. В горщику вона не отримує ті поживні речовини, мікро-макроелементи, які отримує із землі. Для чого нам дана земля? Земля це вона має всю таблицю Менделєєва, розумієте, земля, вона має все там, там і желізо, і цинк, і мідь, і там усе там, розумієте? А в горщику нічого. Горщик ви полили і вимили, полили і вимили, полили і вимили. Вся та вода, ви бачили, вона просто стікає, стікає. Ви просто кожного разу, якщо поливаєте зараз гортензію два рази в день, ви кожного разу просто миєте корневу систему. Миєте. І якщо ви її не будете додавати, от, то вона просто у вас вимиється і почнеться там фузаріози, почнуться там усе на світі, от, і все. От. Тому в кислій середі менше заводиться оцієї всяких бактерій в кислих середах, в кислій середі. І гортензія любить кислу середу, і вона в ній росте дуже гарно. Хоча вона і буде рости у вас і просто у простій землі в горшку. Но вона не буде мати у вас таке гарне листя, тому що, як правило, вона, ну, не росте вона чогось в горшках у простій землі. А волотиста гортензія, вона росте в горшку в простому pH. 5,5, 6,5, і 7, і 8 вона прекрасно росте, волотиста гортензія. І древовидна точно так же. Ну, я просто вам кажу, що стригти вже треба, бачите, дивлюсь на цю. Треба вже стригти ці барбариси, цю іву. Геть уже все, вже пальма. От. То, от, я не знаю, я просто так що, знаєте, оцим відео я хочу вам, давайте подискутуємо все-таки, який субстракт повинен бути у волотистої гортензії і древовидної точно так же. Древовидна гортензія в мене взагалі росте на вулиці, ви бачили. Я просто її викопала у Тані, принесла, закопала в землю, в чорнозем простий, і все, і вона просто росте. Що саме цікаве, я в неї навіть не додаю ніякого смокота, ніякого базакота, ніякої сірки. Я взагалі нічого не показую. Зараз покажу, яка вона. Ну, дивіться, вийшла на вулицю. Подивіться на цю стронг Анабель. Вона просто росте в чорноземі. Вона ще й не поливається так, як треба, бо мене рук не вистачає, біднесенька. Доламують її тут, звісно, вже просто. Ну, то вона, подивіться на ці кущі. Гляньте.
Ну, на що людям оце ламати? Я не знаю. Ну, що за люди, слухайте. Вона вже починає зеленіти. От. Показувала я вам, бачили ви, я думаю, хто дивився моє відео. От. То вже її підв'язала, бо то такий дощ був, то трохи розвалило її шапки круглі, великі, набралися водою і вона почала нагинатися. <clears throat> То зв'язана зараз. Але ж подивіться, в неї взагалі нічого немає, вона просто в чорноземі росте. І зараз я саджанці древовидної гортензії висадила всі просто в чорнозем, без добавлення нічого. Нічого не додавала, вони прекрасно ростуть. Ну, Ламлайт висотою 2 метри. В цьому році отримав одноразову порцію добрива, сірка, кемеру, весна-літо і все. Подивіться, як він квітне. Росте в чорноземі, і я думаю, якщо заміряти його pH, там теж буде pH 6,5 мінімум, або й більше. Гляньте на нього. Це просто красавець. І все так остальне. Бачите? Бачите, які кущари. Чим старша волотиста гортензія, тим вона краща. Але я вам хочу сказати таку одну річ, що якщо, наприклад, оцей кущ пересадити на той рік, він таку красу не дасть. Він приболіє. Обично все пересаджене, що навіть якщо ви будете зимою пересаджувати, це хіба що його пересаджувати, знаєте, треба викопувати, ну, метр на метр такий ком викопувати і переносити. Тоді, може, ще він не замітить, що його пересадили. Тому що як тільки ви оці всасуючіся корінці в нього обрубаєте, от, він тоді хворіє і він не дає цілий рік, ну як, на слідуючий рік в нього такої краси не буде. Але мені оце все треба пересадити. Оце посередині, ось бачите, оцей кущ. Оце все посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять кущів, тому що вони мене забивають літом хвойники, сосни в мене там посаджені. Щось таке насадила от жадності, знаєте, тепер не знаю. Тепер буду пересаджувати. Але така краса, що взагалі. Ну от. Так що, ну, пишіть під відео вашу думку. Вашу думку. То бо, ви знаєте, отаку один хтось відео зробить, другий зробить, третій зробить, а потім люди будуть купляти класман дорогущий по 1250 гривень мішок і садити в них волотисту гортензію в себе на подвір'ї. Бо скажуть, що там, ну, це ж люди професіонали, люди розповідають, люди говорять це. Ну. Так що моя думка, що волотиста гортензія і древовидна гортензія прекрасно ростуть в чистому чорноземі.
Це вже я, ну, просто вам говорю, що. Але якщо садити, то треба просто робити, щоб цей чорнозем він був рихлий. То треба додати хвойний опад, можна додати торфа для того, щоб рослина прийнялася, її було краще, як кажуть, оці всасуючіся корінці, вони повинні укорінитися. І якщо буде рихла земля при посадці, йому буде дуже легко наростити корневу систему і зацепитися уже за той чорнозем. От і все. А далі вже поливати, удобряти, добреники давати. Це вже на протязі його життя. І все. Но утверждати в тим, що волотиста гортензія повинна мати pH, кислий pH, слухайте, ну я такого ще, ну я не знаю. Так що пишіть, мене цікавить ваша думка. От. Тому що чим далі в ліс, тим більше дров у нас. Тим більше у нас появляється знатоків, які кожного разу рекомендують своє. А я вам говорю те, що я бачу з досвіду. Я вам завжди говорю свій досвід. От свій досвід на протязі 10 років. От. А може, я щось не те роблю, може, я щось не так говорю. Так що цікавить ваша думка. Так що дякую, хто додивився це відео до кінця. Робимо Україну квітучою. Всім тихого, мирного дня, щоб всі були живі, здорові.